Війна ніяк. Поки що ніяк.
Це що, закінчилось?
Скоро почнеться. Вже вночі стріляють. Потрохи, потрохи. Вже починають. У нас всі угоди це тільки між Порошенко і Путіним, а все інше це так. Для відвіду очей. Рівняйсь! Струнко!
Слава Україні! Героям слава! Отже, друзі, зараз панотці проведуть вже таку похідну коротку службу Божу, скажуть слово, ну, підтримки, десь, може, там, напочування, напрямлення для бійців.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, лише в милосерді, час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся й твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся й твоє.
Моє життя – то Господь Бог, Україна і національно-визвольна революція.